Робити. Сьогодні наша практична робота присвячена створенню запитів. В темі третій є методичні вказівки до практичної роботи номер 3. Якщо їх відкрити, ми бачимо, що це буде робота з так званими QBE запитами. І тут в теоретичних відомостях написано, що запитів може бути двох видів. Перший вид, яким зараз ми будемо працювати, вони створюються шляхом заповнення бланка запиту, тобто ж шляхом засобів, які ми маємо тут в середовищі Access на нашій стрічці і в робочому вікні. Є ще другий вид запитів, SQL-запити, які створюються на мові SQL. Це ми з вами говорили на лекції, це найпоширеніша мова системи управління базами даних. Там треба буде писати як такі команди, щоб створити запит, ми ними будемо займатися наступного разу. Нічого складного ми робити не будемо, будемо створювати найпростіші запити, щоб ви розібралися, як це працює і навіщо це нам може бути в нагоді. Далі можна тут прочитати, що для створення QBE запиту у вас є два інструменти – майстер запитів або конструктор запитів. І написано, які запити можна створювати і таке інше. А зараз ми з вами подивимося, як це працює, які запити ми будемо мати на прикладі наших робочих завдань. Перше завдання. Треба створити простий запит, і далі перераховані поля, які треба додати в наш цей запит. Ну, взагалі-то, навіщо створювати запити, якщо в нас ці всі поля є в таблицях? А для того, що в таблицях ми бачимо дуже багато різної інформації, і якщо вона нам не потрібна, потрібна повністю, потрібна тільки її частина, ми можемо вибрати окрему інформацію в окрему табличку. І така табличка називається запит. І вибирати ми туди будемо її не ручну, а за допомогою засобів Access. Тобто ми будемо говорити, яка інформація нам потрібна, а Access формує цю табличку. І навіть можна в цю табличку додати поля з різних таблиць. Тобто запит може бути створений не на базі однієї таблиці, на базі кількох таблиць або навіть на базі іншого запиту. Тут є до завдання першого свій порядок виконання. Спочатку ми з вами переходимо на вкладку «Создання» і в групі «Запроси» будемо працювати з майстером запросів. Відкриваємо «Создання».
Ось тут, де запроси, є два інструменти, ми з вами виберемо майстер запросів. Далі нам треба вибрати, який запрос ми будемо створювати. В умові завдання написано створити простий запрос, тобто нам треба залишити наш маркер на першому пункті. Нам потрібен простой запрос і натискаємо ОК. Після цього ви бачите діалогове вікно, вже вам знайоме. Таке вікно було, коли ми з вами створювали структуру і таблиці, створювали поле за допомогою майстра підстановки. Тут ми будемо вибирати поля з різних таблиць, які ми тут маємо, для створення нашого запиту. Спочатку, <clears throat> ну, тут в методичних вказівках це ж вікно намальоване, все таке інше. А спочатку нам треба вибрати таблицю співробітник. Ми будемо вибирати перші поля з неї. Ось тут відкриваємо список, шукаємо таблицю співробітник і по одному переносимо ті поля, які нам треба мати в нашому запиті. Тобто про співробітника нам треба перенести прізвище, поставили на нього курсор, натиснули першу кнопочку з однією стрілочкою. Потім ім'я перенесли, потім по батькові перенесли. Далі ми маємо дату народження, перенесли, потім ідентифікаційний код перенесли. І далі ми бачимо назва підрозділу. Назви підрозділу тут немає в таблиці співробітник, тому нам треба вибрати іншу таблицю, а саме штатний розклад. Змінюємо таблиці. І тепер з таблиці штатний розклад переносимо назву підрозділу, це поле НП. І нам ще треба посаду. Посада є і там, і там, ну, можна взяти її з штатного розкладу, бо дані будуть однакові в цих полях. Таким чином, ми з вами перенесли все, що нам потрібно для створення запита з області «Доступні поля» до області «Вибрані поля». Далі натискаємо кнопочку «Далі». І тут нам треба вказати, під яким ім'ям буде зберігатися наш запит. В завданні ми маємо ім'я співробітник посада. Комп'ютер нам пропонує співробітник запрос. Ми з вами виправляємо ім'я на те, що нам задано в методичних вказівках, і натискаємо «Готово». А наш запит сформований, ви його зараз бачите. Тут є саме ті поля, які ми з вами вибрали, і нічого більше. І всі наші співробітники представлені в цьому запиті з тою інформацією, яку ми туди зібрали.
Так ми створили запит простий. Далі у вас в завданні другому треба знов-таки за допомогою майстра запитів самостійно створити такий же самий простий запит, де написано, які поля з яких таблиць повинні бути і як називається цей запит. Я зупиняю запис. Ви зараз створюєте цей запит самостійно. Я даю кілька там хвилин, ну, там до 5 хвилин вам. Переходимо до завдання 3. Треба тут створити запит на вибірку. Вказані також поля, але запит на вибірку відрізняється від простого запита тим, що ми будемо вибирати окремі не тільки поля, а й окремі записи. Тобто нам не треба бачити усі записи, тобто по усім співробітникам, а тільки по деяким з ним. Тому ми будемо тут застосовувати так звану умову відбору, за яким буде формуватися наш запит. І так, нам треба створити запит, який відображає список тільки тих співробітників, прізвища яких починаються з букви К. І ще нам треба відсортувати цей запит по даті народження за зростанням. Тобто самий старший співробітник повинен бути в базі молодший, а самий молодший потрібен бути першим, а самий молодший потрібно, щоб був останнім. Є порядок виконання. Ми будемо створювати цей запит за допомогою майстра запит, за допомогою конструктора запитів. Заходимо на вкладку «Создание», відкриваємо конструктор запитів. Далі ми бачимо вікно, яке дозволить нам додати таблиці, які нам потрібні. В нашому запиті він складний, нам треба тільки одну таблицю співробітник. Вибрали її, натиснули «Добавить» і «Закрить». Далі нам треба вибрати з полів таблицю, тут представлені в цьому віконечці всі поля, ті, які нам потрібні, і помістити його в бланк конструктора запитів, який ми бачимо внизу. Можна це робити різними способами. Скажімо, перший спосіб: ми просто беремо поле і буксуємо його, перетягуємо в бланк. Другий спосіб: ми можемо перейти в порожній стовпчик нашого бланку, відкрити списочок в рядку поле і вибрати те поле, яке нам потрібне. Можна так робити, можна так робити. Тобто нам потрібні іденткод, прізвище, ім'я, по батькові і дата народження. Так, зробили. Автоматично тут заповнився ще й другий рядочок, який нам показує, з якої таблиці були взяті наші поля. Потім ви ще бачите рядочок, який називається «Вивод на екран», там стоять галочки в всіх наших полях. А справа в тому, що ми можемо додати в запит якесь поле, але не відображати його в результаті цього запиту. Воно може бути сховане. Іноді це корисно, коли ми там робимо якісь обчислення, в яких приймає участь це поле. Нам його не потрібно бачити, але воно нам потрібно для того, щоб продемонструвати якесь інше поле, якийсь інший результат. Тут нам всі поля потрібні, тому усюди стоять галочки. Далі між рядочком ім'я таблиці та вивод на екран є рядочок сортировка. Ось тут ми будемо з вами сортувати наші записи за датою народження. Тобто ми в цьому рядочку переходимо в стовпець дата народження, туди ставимо курсор, отримали кнопочку, яка розкриває список, і вибираємо по возрастанню. Потім нам треба далі ввести умову отбора, щоб наші сотрудники були тільки з прізвищами на букву К. Тут в методичних вказівках в порядку виконання є ця умова отбору, ось тут вона написана like K. Ну, like – це команда, тобто схоже на буде, так як перевести може з англійського. Ми на англійській мові так і пишемо цю команду like, а потім в лапках повинні вказати, на що повинна бути схожа наша умова відбору. Вона потрібна, тобто прізвище, вони, мабуть, потрібні, треба, щоб починалися з букви К. Українською мовою пишемо цю букву К. Будь ласка, не пишіть на англійському, бо не знайдеться інша кодировка клавіатури на цих мовах. І потім додаємо зірочку та закриваємо наші лапки. А що це означає? Це означає, ця зірочка означає, що нам неважливо, скільки після цієї букви К буде символів і які вони будуть. Нас цікавить тільки перша буква в прізвищі, а все інше може бути будь-яке. Оце означає ця зірочка. І таким чином ми з вами закінчили формування запитів. Ви бачите, що умови відбору можуть бути дуже складні, бо для них відведено багато рядочків. Все це може бути заповнено різними умовами відбору в дійсно працюючих базах даних.
Ну, у нас навчальна база даних, можна сказати. Далі ми з вами закриваємо цей запит і говоримо: да, нам треба зберегти. Дивимось, як повинні ми його назвати. Його ім'я повинно бути surname K. Вводимо сюди і натискаємо ОК. Запит створився. Бачите, ось тут в області навігації у нас в окремому пункті, тут, можна сказати, в запитах вже два запити. Вибираємо surname K і бачимо результат виконання нашого запиту. В нашій базі, тобто серед наших співробітників, є три співробітника з прізвищами на букву К. Ми їх зараз і бачимо, тільки них. І бачимо, що першим в нашому списку стоїть найстарший співробітник, а останнім наймолодша співробітниця. Таким чином, всі умови наші виконані, і ми отримали запит такий, як треба було. Далі у вас є три завдання, завдання 4, 5 та 6, які пропонується вам виконати самостійно. Ви їх так і будете виконувати самостійно за допомогою майстра, то, вибачте, конструктора запитів. У вас буде там також задіяна умова відбору, і там десь сортування ще буде, почитаєте. А для четвертого та п'ятого запиту рекомендую брати також умову з командою like, тільки подумайте, що там записати, щоб отримати те, що від вас бажають. А в завданні 6 вам треба буде писати трошечки іншу умову, бо в завданні 6 ми будемо застосовувати цю умову до числового типу даних. Тобто в полі стаж у нас записано число, і це поле оформлено як числове. Я покажу ось тут, скажімо, ви будете писати умову відбору, як там написано в методичних вказівках. Просто знак ставити менше, без всякого лайк, без цих лапочок. І далі пишете, який стаж вас цікавить. Менше 10, 15, 20 та який там забажаєте. Тобто вам можна вибрати одне з цих трьох чисел на ваш смак. І потім.
Можна питання?
Да, звичайно.
А якщо не зберігається ім'я surname K?
Ви так і написали з підкресленням? Якщо там повинно зберегтись.
Так, так.
Де десь може бути знак, та хоча й з пробілом в мене зберігається. Ніяких символів туди не вписали зайвих?
Ні, введений текст не соответствует ни одному из элементов списка.
Якого списку? А що ви зберігаєте тоді?
Ну вот, там, где запрос один, нужно изменить название на surname K. Вот.
Ні, не запрос. Запрос чому один? Це другий вже був.
Перший запрос називається співробітник посада. Той, який ми.
Нет, ну тут просто написано запрос 1. И изменить нужно на surname K.
А спробуйте ще ось таким чином зберегти. Зайти в файл і вибрати «Сохранить объект как». Там не повинно бути ніякого соответствия, бо ми зберігаємо просто наш запит, він нічому не повинен соответствовать. Або не соответствует щось в вашому конструкторі запитів. Ви like K правильно написали?
Да.
І К на українській мові поставили, зірочку додали, в лапки взяли.
Так.
Ну, а так сохраняется через «сохранить объект как»?
Сейчас попробую.
І так, переходимо до завдання сьомого. Тут будемо створювати параметричні запити. <clears throat> Параметричний запит це такий запит, який виводить на екран <clears throat> діалогове вікно для користувача, і користувач вводить туди умову відбору. Тобто умова відбору не прописується жорстко, як це було з <clears throat> запитом на вибірку під час створення запиту, а може вводитися користувачем, і за ці умови будуть вибиратися записи з наших таблиць до нашого запиту. В сьомому завданні нам треба вибрати поля прізвище, ну, тут ім'я по батькові, ідент-код та стаж. І далі давайте почитаємо порядок виконання, яку умову відбору ми будемо застосовувати. Ну, взагалі-то я знаю, що ми будемо вибирати дані конкретного співробітника за його прізвищем. Запускаємо конструктор запитів, вибираємо таблицю співробітник, всі поля ми маємо в цій таблиці. Далі <clears throat> переносимо в бланк запиту необхідні поля, тобто прізвище, ім'я, що ми там маємо по батькові, ідент-код та стаж.
Далі. Далі мову отбору будемо формувати. Тут ми з вами пишемо, там, де умова відбору, спочатку квадратні дужки на англійській мові. Ці дужки є ознакою того, що ми будемо створювати запит параметричний, який відкриє діалогове вікно. А в ці дужки ми напишемо коментар, який буде відображатися в нашому діалоговому вікні. Саме тут нам вказано вписати «Введіть прізвище». Так, тут є малюнок, який відповідає нашому запиту. Далі ми можемо його закрити та зберегти з ім'ям ідент-код і подивитися, як він працює. Коли ми з вами запускаємо цей запит, у нас відкривається, як я сказала, діалогове вікно. І далі нам треба ввести прізвище нашого співробітника, але це прізвище повинно обов'язково бути в нашій базі даних, в таблиці співробітник. Ну, я всі на пам'ять не пам'ятаю, у мене тут в методичних вказівках є три прізвища. Я введу, скажімо, третє і натисну ОК. І щось я цього Коваля не отримала. Так, давайте ще раз спробуємо. На якій мові я ввела? Українською або щось у мене. Ну, давайте круговий напишемо. Взагалі-то все виходило. Щось я тут на прізвище знову не працює. Ох, горе. Так. Це ж в мене перша група, все працювало взагалі-то. Конструктор. Ну да, ви бачите, коли я це вписала? Я вписала по батькові. Оце ж помилка. Говорила з вами, говорила, туди вписала. Так, зберігаємо наші зміни і пишемо Коваль.
Ви, по-моєму, ставили в ім'я.
А, в ім'я тепер, да. Ну, ви зрозуміли, що це повинно бути в прізвищі. <laughs> Це ж таке.
Так, ще раз пишу, третя спроба зробити цей запит. О, все, зробили. Виводиться дані тільки про одного співробітника. Ми можемо запустити цей запит кілька разів і писати туди кілька різних прізвищ, і все буде працювати. Тільки треба бути уважними, не такими, як я. Писати, куди попало. Тобто, це ви зрозуміли. Сподіваюсь, далі що робити. Далі у вас після сьомого завдання є завдання 8, в якому розписан теж параметричний запит, але там вже складний параметр відбору. Тут ось за допомогою знаків більшим або дорівнює, за допомогою сполучення AND та менше або дорівнює, ви будете вибирати співробітника, які, там буде не один співробітник, а кілька, які задовольняють умові відбору. Ви введете сюди мінімальний стаж будь-який, не дуже великий, там співробітники, наскільки я розумію, там десь 20 років стаж мають, може трошечки більше. І максимальний стаж, так, щоб у вас там щось відобразилось. Ну, скажімо, від 10 до 20 можна, або там від 15 до 20, або ще від 5 до 15. Це вже як, коли будете перевіряти, це вже на ваш розсуд. Можете поекспериментувати, коли будете перевіряти ваш запит. Але в умові відбору ви пишете саме те, що ви бачите в методичних вказівках порядку виконання. Щоб було вам потім зрозуміло, куди вводити мінімальну межу стажу, куди вводити максимальну межу стажу. У вас буде відкриватися два діалогових вікна поспіль. Я сподіваюся, з цим ви впораєтесь, тут багато чого розписано, як зробити. А дев'яте завдання вам треба зробити самостійно і вивести дані або тільки про жінок, або тільки про чоловіків. Створити такий запит, щоб можна було ввести стать і отримати список або жінок, або чоловіків. Може, зараз це і актуально, щоб знати, кого в першу чергу відправити до воєнкоматів, скажімо так. Питання є якісь?